Є дуже таке велике різноманіття, направду, якщо зайти в інтернет і почати е, пошуки, починаєш трошки в тому всьому губитися, тому що є П В Х, є ріджити, є е, якийсь кварц підлога, е, є S P C, і тут же зразу збоку ще якісь назви, і все це загалом тут трошки заплутує. І люди по-різному говорять десь в тіктоках, вініл не беріть, він поганий, S P C не беріть теж, краще беріть П В Х, а краще П В Х не беріть, от Rigid вініл це must have. А що, що направду брати?
Давайте тоді трошки впорядкуємо наше взагалі знання, що взагалі це за продукти. Давайте почнемо з вінілів. Є вінілова підлога. Вінілова підлога – це, можна сказати, така велика підгрупа. І в неї вже входить гнучкий вініл, його ще називають флекс і його ще називають П В Х покриттям.
Угу.
Друге – це кварц-вініл, його називають ріджитом. Це той самий вініл, в який додають кварцевий пісок. Отримуються дві переваги. Перше, він стає більш щільним. І друге, він має дуже потужні пожежні норми.
Ну так, да, пісок не горить.
Та, пісок не горить. І він здешевлює П В Х, тому що П В Х вже туди потрібно давати менше. Сам по собі П В Х продукт є дорогий, як би там не було. Є група S P C підлог. Група S P C підлог – це вже іде зовсім інша технологія, але, знову ж таки, верхній шар в нас іде П В Х, тобто полівінілхлорид. Тобто такий самісінький, як і в вініла.
Угу.
Тобто ми маємо е, тверду основу. Тверда основа – це, е, так, е, попробую пояснити легко, це та сама крейда, вапно, яке кристалізується, утворюється камінь.
Угу.
Ми отримуємо оцю якраз тверду основу кам'яну, а зверху в нас іде П В Х і захисний шар поліуретанового покриття, в залежності від, ну, от кожне покриття має свій захист.
Угу.
Якесь має покриття захист нуль три, якесь має покриття захист нуль п'ять. В залежності від захисту надається клас зносостійкості тому продукту. От.
Ну, там ми говорили, що нуль п'ять це комерція вже.
Тому, так. А от S P C, воно вже поділяється на два види, тобто є S P C без підкладки і S P C з підкладкою. Тобто це от ми от зараз просто ґрунтовно розклали. Це все є комерційні продукти, їх можна застеляти як в комерційних установах, так і для дому, будинку, квартири, ванної кімнати, кухні, коридору і так далі.